Добрий день, діти! Сьогодні я запрошую вас на заняття з художньої літератури. Читання оповідання Калініної «Хіба так граються?».
Прийшли Саша з Альошею до молодшої групи, підійшли до іграшок. А іграшок багато. І ведмедики, і зайчики, ляльки, і ляльковий посуд, і ліжечка для ляльок, і машини легкові, вантажні, і пожежна. Є коричневий ведмідь на білому коні. Все є в ляльковому куточку. Всього багато. Альоша на все дивиться і не знає, яку іграшку взяти, в що ж погратися. А Саша тільки якусь мить на все поглянув і одразу все взяти захотів. Підбіг він до лялькового куточка ведмедика під пафу, зайчика в кишеню. І ліжечко бере, і посуд бере, і собачку до себе тягне, все в одну купу скидає. Не чіпайте, не беріть, я в іграшки граюся. Стоять діти, на Віру Іванівну дивляться. Оце так хлопчик. Хіба так граються? Дітки, давайте пригадаємо, хто прийшов до молодшої групи. Вірно, до молодшої групи прийшли Саша та Альоша. А куди вони підійшли? Вони підійшли до іграшок, вірно. А ще пригадайте, скільки іграшок було у групі? Багато, все вірно. Молодці, уважно слухали. Як повівся Саша? Він підбіг до лялькового куточка та набрав купу іграшок. Так, вірно. А ще скажіть, що він сказав дітям? Не чіпайте, не беріть, я в іграшки граюсь. Так, молодці. Давайте ще пригадаємо, що робили діти в цей час.
Вони стояли та дивилися на Віру Іванівну. Вірно. А хто така Віра Іванівна? Вихователька, вірно. Вам сподобалась поведінка Саші? Ні, він не вихований. Молодці. Дітки, а скажіть, як потрібно поводитись в дитячому садку? Чемно, ділитися з іграшками, слухати вихователя, складати іграшки на місця. Вірно. Молодці. До побачення.